Коли ти там розумієш якісь, напевно, певні речі трошки по-іншому. Коли там прильоти, стрілянина і такі речі, і напевно десь в певний період часу прийшло рішення. Якщо починати свою справу, то чим ти ризикуєш? Так? По суті, справи ти ризикуєш грошима, яких і по суті і так немає. Тобто чим ти ризикуєш? Життя в тебе є, слава Богу, здоров'я на ще є на місці. Чому ні? Ну, тому виникла така позиція, що, напевно, треба щось робити для себе своє. Тарас Якопчук, учасник АТО, служив у добровільному батальйоні Вінниця. Наш добровільчий батальйон Вінницький я потрапив на початку 2015 року. Повномасштабне застало вдома. От, і ну, перша позиція була: треба було евакуювати дітей подалі від міста, з почалися там вибухи, прильоти. І вже там на другий день ми планували з моїми хлопцями. В ТРО, оскільки тут була інформація про те, що там є ДРГ, і такі всякі там організації нехороші, то організовував охорону наших волонтерів. Подати заявку до українського ветеранського фонду порадив побратим. Одразу ж і виникла ідея створити унікальний функціональний простір для майстер-класів кухарів. Ніяких планів на на той період часу взагалі не було, але у нас була мрія. Така, ми, коли приїжджали на цей офіс, ми вирішили, що ми маємо зробити кухню для майстер-класів. Оскільки є запити, да, і має бути простір, де ж кухарі можуть ділитися своїм досвідом, де на, хтось може там приїжджати щось презентувати, якесь нове обладнання, новий функціонал для наших рестораторів. Ну, такого простору, по суті, справи не було в Вінниці. І ми хотіли його зробити. Тарас Якопчук став переможцем конкурсної програми Варто 2.0». Отримав на розвиток своєї справи 980 тисяч гривень. На ці кошти придбав обладнання для професійної кухні: параконвектомат, індукційну плиту, холодильне та допоміжне обладнання. Облаштував бар з усім необхідним. У рамках конкурсної програми оновив комп'ютерну техніку. Тепер на функціональній професійній кухні шеф кухарі проводять майстер-класи, діляться своїм досвідом з початківцями і студентами профільних училищ. Своє обладнання презент. Тують компанії сьогодні для ветеранів війни, які хочуть відкрити власну справу, на Вінниччині працюють державні програми. Одним з основних грантів є гранти, передбачені постановою кабінету міністрів номер 738. Це так звані гранти для відкриття або розширення вітеранського бізнесу. Служба центрів зайнятості є точкою входу для більшості державних програм, які надаються для розвитку бізнесу, і і членів їх родин, а також і інших осіб, які хочуть розпочати чи розширити свій бізнес, закликаю звертатись безпосередньо туди і отримувати відповідні. Спочатку консультаційні послуги, а потім користатись тими досить широкими можливостями, які надаються державою. Тарас Якупчук впевнений, що його побратими теж можуть започаткувати успішний бізнес, радить звертатись за порадами та підтримкою до підприємців ветеранів та брати участь у державних програмах. Ми починали, коли коштів не було і слово зовсім. Там на якихось своїх, на, на якійсь допомозі, на якихось можливо маленьких грантових програмах. Зараз, скажімо, це. Напевно, навіть легше, оскільки ми маємо там ветеранський фонд, який дає досить суттєвий для старту о, фінансове забезпечення. Є програми інших організацій, є ну, тобто головне бажання. Нині компанія ТОП Рест працює під ключ від проєктування і до повного забезпечення обладнання для гостинно-ресторанного бізнесу.